Депутати, сьогодні ми проводимо е, п'ятдесят третю позачергову сесію восьмого скликання і оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу, присідайте. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Так, чотирнадцять, да? Так, шановні колеги, сьогодні ми проводимо, як я сказав, вже п'ятдесят третю позачергову сесію. На сесію запрошувалися депутати, ну і керівники наших установ та відділів. По порядку денному у нас на сесію вноситься три питання всього-навсього. Порядок денний кожному з вас розданий. Я прошу за даний порядок проголосувати і взяти за основу. Ставлю тоді питання на голосування. Хто за даний порядок, прошу голосувати. Хто утримався? Хто проти? чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Для подальшої роботи нам потрібно вибрати лічильну комісію. Колеги, які будуть пропозиції по лічильній комісії?
Соболь Катерина, хай йде. До нас вона не була цілий рік. Хай.
Так, Соболь Катерина, Касянчук Володимир Вікторович.
Касянчук Вікторович. Хто ще? Хто ще?
Зозуля.
Зозуля, давайте. Так три питання, давайте.
Колеги, хто за даних членів комісії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? чотирнадцять за. Рішення прийнято. Так, комісія займає робоче місце.
Так, колеги, значить, переходимо тоді до першого питання. Е, У нас перше питання про внесення змін до бюджету Вчорайшенської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Коротенько ознайомлю. Е, Тамара Анатоліївна зараз більш детальніше нас ознайомить. Е, Держава нам зараз виділяє е, певну суму коштів для того, щоб ми їх, е, скажімо так, виділили для харчування дітей в наших дошкільних і шкільних закладах. Шкільних, шкільних закладах, так. Да.
Значить, е, е, сьогодні зміни до бюджету тільки одне, одні зміни.
Камера знімає.
Це е, нам виділили субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі чотириста шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень. Кошти надаються на спеціальний фонд і залишаться в нас на двадцять п'ятий рік. Тобто, е, фактично це вже буде фінансування на двадцять п'ятий рік, але проводимо ми їх, е, зараз уже в двадцять четвертому році, оскільки вони виділені в двадцять четвертому році.
Тут три питання випало.
Це всі зміни.
Тобто, тобто, колеги, держава нам зараз дає кошти, ми маємо їх прийняти, і є така думка все-таки, що вони в нас залишаться і в наступному році будуть використані.
Ні, це, це, це вже казали в департаменті, що вони в нас залишаться.
Так. По цьому питанню які будуть питання чи пропозиції? Проводимо голосування? Прошу поіменно провести голосування.
Іщук.
За.
Гурко.
За.
Черешнюк.
За.
Касянчук. Лизогуб Степан Іванович.
За.
Лизогуб Сергій.
За.
Боричевський.
За.
Караченцева. Моргун. Соболь за. Зозуля.
За.
Білокриницька. Попелянська. Калінчук.
За.
чотирнадцять за.
Колеги, чотирнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження містобудівної документації. По цьому питанню відповідає Осадча Катерина Сергіївна.
Виноситься питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки за кадастровим номером таким-то з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована за межами населеного пункту села Роставиця в адміністративних межах Вчорайшенської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Дана земельна ділянка е, площею п'ять цілих вісімдесят, п'ять цілих вісім тисяч триста е, триста сорок два гектара. Е, Згідно з договору, договору оренди землі від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року Вчорайшенською сільською радою надана в оренду П С П «Батьківщина» за видом використання ділянка для ведення товарного виробництва.
Сергіївна, я вибачаюсь, ще раз площу скажіть, бо якось.
п'ять цілих
п'ять гектарів.
вісімдесят
Сотих.
Та нічого.
вісімдесят сотих.
Нічого не
вісім тисяч триста сорок два гектари.
Сотих.
Тобто п'ять гектарів, а остальне все соти пішли.
Да.
Да, бо якась цифра.
Е, Дана документація пройшла всі етапи, е, починаючи від надання дозволу на розроблення детального плану території. Е, Двічі було її обговорено на засіданні обласної архітектурно-містобудівної ради Департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації, де було враховано всі зауваження та пропозиції та рекомендовано дану документацію е, винести на затвердження. Е, Також по цій е, документації містобудівній детальний план території було проведено громадські слухання та громадське обговорення, де також врахована думка громадськості, і також було рекомендовано винести дане питання на сесію.
Я скажу.
А також отож, е, остаточний етап, який треба нам сьогодні, це прийняти рішення про затвердження містобудівної документації.
Я скажу.
Прошу прийняти рішення.
Колеги, по цьому питанню ще декілька слів добавлю. П С П «Батьківщина» – це одне єдине підприємство в нас, яке на сьогодні має тваринництво. Підприємство має динаміку розвитку. Тобто, скажімо так, будується нова тваринницька ферма, яка е, скорим будущим, як то має запуститися, але щоб до кінця завершити процедуру, ми маємо провести і затвердити містобудівну документацію. Е, якщо є якісь питання, задавайте, от якщо немає, то тоді виношу питання на голосування. Е, значить, по цьому питанню один не голосує, це Караченко Людмила Володимирівна.
Любов Володимирівна, ми її
Да. Проводимо тоді голосування.
Калінчук.
За.
Білокриницька.
За.
Соболь за. Лизогуб Сергій Степанович.
За.
Касянчук. Гурко.
За.
Копилянська.
За.
Зозуля.
За.
Моргун. Боричевський.
За.
Лизогуб Степан Іванович.
За.
Черешнюк.
За.
Іщук.
За.
тринадцять за, один не голосував.
Колеги, тринадцять за, один не голосував, рішення прийняте. Е, переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг на території Вчорайшенської територіальної громади. По цьому питанню відповідає начальник земельного відділу Гаврильчук Тетяна Юріївна.
Так, передусім хочу сказати, е, до нас прийшла вимога, вона номер дев'ять від чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року ще була. Тобто прийшла до нас екологія з перевіркою, е, багато чого там знайшла, але було ніби все по закону, все нормально. Ми там відписували їй про прибережні смугах і тому подібне. Але станом на сьогодні у нас вже є позовна заява в суді е, від екології, е, в якій вона хоче, щоб ми встановили на місцевості прибережно-захисні смуги водних об'єктів та внесення їх в Д З К, встановлення в натурі на місцевості зон санітарної охорони навколо об'єктів водопостачання, свердловин і внесення їх в Д З К. Значить, ситуація така. Е, Як пояснити глобальніше? Вся вода, тобто всі береги наші, всі ставки, все, вони хочуть, щоб ми повністю проінвентаризували всі ці ділянки і встановили межові знаки. Тобто ми поня-, ми розуміємо, що в нас, е, взагалі почти чотириста гектарів землі під водою. Ну, тобто це не тільки, е, ставки, це берег, ми розуміємо, прибережні смуги біля ставків. І от вони у нас зобов'язують встановити, проінвентаризувати, і я думаю, що з подальшим встановити межові знаки ще на кожному ділянці.
Там є?
Це колосальні гроші, це в районі, ну я так консультувалася з інститутом, плюс-мінус, це ну, тисяч чотириста, я думаю, до нас десь, може, ну, пройде. Це однозначно тендер. Значить, але до тендера ми ще не дійшли. Що на даний час ми рекомендуємо? Рекомендуємо прийняти рішення на базі шістдесятої статті Земельного кодексу, яка звучить про розроблення проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж водоохоронних зон та прибережно-захисних смуг на території Вчорайшенської сільської ради. Ну, що нам дасть? Перш за все, коли вже прийметься ухвала по суду, ми хоч будемо трошки е, вже говорити про те, що ми хоч щось вже зробили, а не вони будуть нам шити е, бездіяльність. І стаття є, ми повинні її зробити, але чогось ми перші майже в Україні, на кого посилається дана інспекція.
А яка там прибережна зона? Там немає меж.
Е, прибережна зона згідно статті, якщо там двадцять п'ять метрів є, якщо ми говоримо тільки про ставки, е, значить, е, є ставки, які тільки двадцять п'ять метрів, це, мені кажеться, до семи гектарів, і більше семи гектарів водного дзеркала, це вже, е, п'ятдесят і сто метрів.
Хорошо, а якщо на даний момент там вже є приватизовані городи, як,
Голова
Е, да. Це
Да,
як в цій ситуації?
дуже слушна, дуже слушна,
да, городи.
Ні, я просто знаю, що у нас в межах е, сільський став, там зараз вилетить пів села.
в межах, да. І ваш ставок, він дотується до ста метрів.
Ну я знаю.
Ваш ставок, да.
сто метрів це в мене
Тобто,
Площа гектарів площа.
там е, в людей аж попід подвір'я.
да, це попід подвір'я.
Як ви, ну, як в цій ситуації?
Ще й таких, що
Як, як сказати, із точки землеустрою, я навіть не знаю, хто візьметься за даний проект у мене по тендеру. Я не знаю, які треба робити вимоги на цей тендер, щоб хтось взявся взагалі його робити. Тому що це на всій території. Ви ж розумієте, що це кадастрових номерів, ну, в районі ста більше.
Ні, то...
Межових знаків в районі мільйона, тому що це ділянки не прямі. Кожний знак це чотириста п'ятдесят гривень.
Та понятно, це я тільки по одному ставу ось прикидаю, то там уже.
Це наскільки бешена... Ну, я не знаю, цей проект просто нас поставить на коліна і роботи немерено.
Так розпайовка пройшла, там же ж, ну, є такі питання.
Розпайовка є, але є інвен- інвентаризація.
Є право власності людей.
Дивіться, колеги, ну, я думаю, що давайте ми це зараз питання обговоримо, але в мене така ще
Ну, не знаю, як
Це буде судів немерено.
пропозиція і думка, е, щоб,
Ще ті, що за межами, там ще якось
Е, да.
Ну
проще.
щоб ми зараз там нам бездіяльність ніяку не, е, не
що ставок тримати? сто метрів від води, правильно?
Ні, ми це питання, але тут просто
казали.
Не гектар, сто метрів не гектар.
є, воно це питання не врегульоване.
Все.
Тому що є багато, от е, прилягають е, присадибні, городи прилягають людей.
Е,
Ви їх всі треба буде скасовувати.
Прилягають е, паї.
Що робити?
Криївці, наприклад, є рілля, є
Скасовувати.
О, там одної
сіножаті, є сіножаті.
Ну хорошо.
Колосінської хватить вам.
От.
Яке скасовувати?
Да.
Хорошо, скасовувати.
Це злизня.
Їх будуть скасовувати.
Е, є ось зараз паї пороздавали, навіть з наша сільська рада, все круглий став, там виходить, там же ж немає п'яти метрів всього.
Ну, дивіться. Ні, паї...
Десять навіть немає цього.
Ні, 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 дивіться, е, паї тут не стосуються. Паї роздані не в воді, це сто відсотків.
Ну не в воді, але там
Ні, біля води.
Прибережна
прибережна зона, все
Там
зона, да.
рівно не сто метрів.
Прибережна зона є. Прибережна Люди обробляють уже її.
прибережна зона є. е, Я думаю, е, дивіться, коли розробляється взагалі проект землеустрою, так, ми розуміємо, що
І приватизували вже.
Да.
може не різатися ділянка, але може на неї бути обтяження. Тобто, може вони якісь ділянки обтя- обтяжують, це раз. Е, Але одна громада робила, е, я телефонувала взагалі, як вони, ну, як вони взагалі дійшли.
Звісно, позабирають за людей.
Вона каже, ми спочатку пробували на всю О Т Г, потім ми пробували на старостинський округ. В общем, потім вони тільки по полях розбивали ці проекти, там бешено. Але як вони взагалі пройшли? Каже, е, проєктанти, щоб не подавати на кожну ділянку там в суд, бо тому що це приватна власність. Ми розуміємо, що сільська рада не має повноваження на приватну власність взагалі.
Ну, звісно.
Е, Скасовується приватна власність через суд. Тобто це маса так само ділянок. Що вони вирішили? Вони просто обійшли всі приватні ділянки. Я думаю, що і це теж не по закону. Якщо подумати, нормальний реєстратор, ну, навіть якщо я стану на його місці, я б такий проект не простила.
Ну,
Тому що водоохоронна зона все рівно не, ви- не використана.
Ні, то воно ж не виконаний закон тоді виходить.
ну, диві, диві, дивіться, воно, воно не нове, воно раніше було таке.
Я не знаю, що це буде. Я... Воно було.
Воно було. Е, ну там же ж яке було питання?
Але
Там було питання, от водний об'єкт і сіножаті було. Воно ж прилягало, воно за нього сплачується, воно входить в договір оренди там.
да.
Але тут питання, тут, ну, тут питання, що це, напевно, вони хочуть, щоб оце ці сіножаті входили в договір водний об'єкт.
То в нас по ставках не дуже будуть проблеми. Вони хочуть показати свою роботу.
І все. Оце, що вони хочуть. І нашими, бо тому що вони, це буде Д З К, це в них зараз будуть е, масово. Е, хто, хто буде розробляти даний проект? Ну, тільки інститут.
Да?
Ну, хто ще за нього візьметься?
Інститут землеустрою.
Інститут, а їм уже нема що робити, бо вся інвентаризація вже пройшла, земельні ділянки в комунальній власності всі, а їм треба роботу, щоб їх не розігнали. Ось оці інститути тільки візьмуться за ці проекти. І ці проекти, якщо зайдуть, вони зайдуть на роки. Це буде по два, по три роки вони будуть робитися, і ці тендери будуть переноситись, я навіть не знаю, що це має бути.
Це щось мало.
Режим.
Але ситуація в чому? Е, позовна заява є в суді. Е, однозначно рішення суду або ухвала буде про бездіяльність сільської ради. Це два. Нам треба прийняти рішення раз, потім уже ми будемо думати, чи ми будемо брати гроші, чи ми хоч на тендер, може ми просто виставимо на тендер, ніхто його не візьметься за нього. Це буде ідеально.
А у вас був припис, припис був якийсь? Чи вказівка, припис був вказівка?
Що? У нас є припис, я ж вам назвала. У нас є екології припис.
Його треба так зробити, щоб воно затягнулося і не морочили нам голову.
Та воно по-любому затягнеться в будь-яких випадках.
Воно не, не закінчиться, це сто процентів.
Дивіться, колеги,
Це, дивіться.
Але ж вони будуть пристьобуватися.
ми перед цим ще говорили, такий варіант про- проговорювали і теж, в принципі, з вами хочемо порадитися, е, щоб нас зараз не улічували бездіяльності, ми приймаємо таке рішення. От, ну і за- запускаємо процедуру. Але на пізніше ми говорили з Тетяною Юрівною, от, і ще хочемо пізніше порадитися із такими серйозними юристами, які в цьому ділі, ну, компетентні, можливо, написати текст звернення, цей текст звернення е, затвердити на сесії до президента, до Кабінету міністрів, от, до прем'єра, напевно, от, стосовно того, що е, зараз, виходить, е, екологічною інспекцією вчиняються такі дії, які фактично нас вибивають з колії.
На період військового стану.
І на сьогоднішній день ті межові знаки десятками років нікому не потрібні були, але тоді, коли йде війна, комусь вони стали потрібними.
Ну так написати, що в зв'язку з проведенням військових дій.
Ні, то питання в тому, ви людям же ж давали приватну власність і знали, що там природоохоронна зона.
Да. І це врахувати.
То чого ви давали приватну власність, якщо ви знали, що від става там, припустимо, положено п'ятдесят метрів там, чи сім? Ви ж самі надавали їм цю приватну власність. Ну не ви, а я маю в виду держава, грубо кажучи.
Ну, еколо-, екологія тоді, це делеговані повноваження. Тобто, коли ми прийшли в О Т Г, е, екологія нам передала ці повноваження, і ми вже якби діяли на розсуд уже нашого.
Та ні, ти, я просто навіть не уявляю масштаби цієї бучі.
Але я вам хочу сказати, і що приватизація, коли ми почали, е, взагалі О Т Г, то приватизація у водних фондах вже не відбувалася.
Якщо, не дай Боже, узнають.
О, я тільки хотіла спитати, що навряд ли, що на вас були ці,
Ні-ні-ні. Ми були, ми дивилися.
Ні, то я не
ну,
Та по Чорноруці, вибачте мене, ми трошки там зайшли, але якщо подумати, там реально природоохоронна зона, е, людині, е, різала погріб.
кажу, що до вас. Да.
ну, то да.
І ми вже дивились, кажу, та хай нас і судять, я не розумію, але як людині не дати приватизувати ту, ту ділянку, коли вона в погрібі вже, і все одно водоохоронна зона. Ну, є свій нюанс. Е, я ще хочу зачитати, що це не тільки стосується водних об'єктів, тут ще є за скважини, так?
Ні, хорошо, там ще за скважини була мова.
Тому що в позові, е, в позові, яку я читала, там дві вимоги.
Які розміри по скважині?
Друга вимога – це встановлення в натурі на місцевості зон санітарної охорони навколо об'єктів водопостачання та внесення їх в Д З К, артсвердловини.
На свердловинах є у вас?
Якщо проект по природоохоронних зонах водних об'єктів е, ну, дуже тяжко реалізувати, так?
сто п'ятдесят метрів, а куди пулять?
То проект по артсвердловинах по наших, по наших скважинах це реально. Це реально. Ми
Ну,
Які там повинні бути межі?
розуміємо, що їх треба зробити.
а межа яка?
Санітар, санітарна зона.
У нас одна є проблемна.
Сані...
Санітарна зона.
Дві.
Санітарна межа буде, їх треба розробляти однозначно, бо е, питання, проблема в чому? Даний позов поданий на Вчорайшенську сільську раду.
Шість соток треба.
У мене перше питання. Гідроспоруди на даний час в кого стоять на балансі? Ж К Х. Так? Е, друге питання. У вас є право власності на ці гідроспоруди? Чи вони ви просто балансоутримувачі?
Ж К Х, балансоутримувачі, да.
Просто, просто балансоутримувач.
Гідроспорт свердловини.
Балансоутримувачі. Перш за все, кожний проект землеустрою не підрозуміває собою балансоутримувач. Він вимагає приватну власність. Ну, не приватну, там, комунальну, туди-сюди. Тобто вам, е, бо ми будемо, коли подавати відзив від сільської ради, ми будемо обґрунтовувати, що, да, що звернення неправомірно, тому що ми не є балансоутримувачі. І звернення буде йти на вас, це однозначно. Через те ви повинні так само якось зреагувати, починати робити власність, е, ну, тобто починати робити якісь дії, тому що до вас так само звернеться. Якщо ми ще зможемо щось якось затягнути наш суд, то ви свій суд не затягнете. Це навіть мови немає. Через те ви повинні бути готові, що вам треба в срочному
Гідроспоруда це що, це гребля?
Ну да.
порядку виділяти кошти і робити документацію, і робити проект відведення, тому що ви будете йти в суд другою стороною, це навіть мови немає.
Греблі в мене мало.
А скільки там?
Через те...
Шість соток треба, так?
Що?
п'ятнадцять метрів.
Скільки санітарна зона на
На
Хоча б
скважинах?
скважину.
Да?
Я не знаю, я, я
Свердловини.
хоча б п'ятнадцять
Ну,
не читала, не можу сказати,
квадратних метрів.
А там було шість
чесно.
Хоча б.
соток, шість соток, по-моєму, що було.
Ну, зараз хоча б
Ні, бо в нас...
то в нас виходить дві скважини.
Та шість соток під бур'яни.
Ну скільки, скільки? сто п'ятдесят метрів.
Бур'яни, да.
Та ні, там.
Я не можу сказати, це статут.
Та які сто п'ятдесят метрів?
І загорожена має бути ще.
Да, шість соток під бур'яни.
Може шість соток, може більше.
Нас оцю нову, де робили по тих вимогах, то в батюшки покойного під вікнами мали йти вже цьому, приватній ініціативі.
Ви розумієте, що до скважини повинен бути дохід, цей під'їзд, там же ж теж є свої нюанси. Вона повинна бути обгорожена.
Та це я розумію, але в нас є дві скважини, які не пройдуть санітарні норми.
Так? А остальні у вас є.
Бо там іде поле.
Ну, колеги, колеги, дивіться, я вибачаюся.
Ну так що поле? До поля дорога буде, обтяження буде, щось буде.
Е, я вибачаюся, зараз включили повітряну тривогу, так як у нас йде запис, я мушу об'явити, що у нас е, зараз об'явлена повітряна тривога.
Ну да.
Е,
Е, в них є перелік, що в них на балансі. Згідно цього переліку вони будуть робити документацію. То якщо в них воно на балансі та і та, та скважина, вони на всі повинні розробити даний проект.
А за чий рахунок ці проекти?
Це, е, ну, за чим? Я, мені кажеться, ми їм кошти виділяли не на...
Комунальний буде.
А комунальне що його зробить?
Не помню.
Ні, то їм сільська рада дасть гроші
Ну
Е, у них,
просто.
да.
е,
То вже друге питання.
Получите.
ви якісь кошти просили, да, на ці проекти?
Ні.
Ні, ні, не вносили ще.
Ні.
Це понятно. Мене
Вам треба, е, вам треба звертатися, значить, ну, це процедура, я не знаю, вам треба гроші шукати, вам треба тендер робити, і, мабуть, тому що це не один проєкт буде.
Нам нема що робити.
Проекти зараз вже стоять нормально.
Нам ми взагалі нічим не займаємося, ми такі робимо.
Ну, вам треба починати розробляти, тому що від сільської ради ми от рішення приймемо, а вам не знаю.
Це треба вияснити, якщо це башні, бо скважини то одне діло, не в полі.
Е, Ще що хочу нагадати, ка пе Вчорайшенське,
Хоча в полі ось башня теж.
А, а Моргуну зараз буде ми ж там так само все.
зареєструйте свої сміттєзвалища.
Ще раз?
Ну да.
Сміттєзвалища зареєстрували?
Ні.
Реєструйте, тому що так само буде ситуація.
А, а ми щось вже там розробляли якісь проекти по сміттєзвалищу.
У нас все розроблено, передано, їм треба зареєструвати. І так, е, вертаємося до нашого рішення. Рішення <clears throat> я зачитаю, тому що я думаю, що можуть ви е, суд у нас буде запитувати відео.
Да, я сидить, сидить і думаю, що в дурдомі.
Значить, керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей дванадцять, шістдесят, шістдесят один Земельного кодексу України, статей десять, сорок сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять Водного кодексу України, статей двадцять п'ять, сорок сім
Всі ці умови не останні.
Торгу,
Закону України про землеустрій, Закону України про охорону навколишнього середовища та на виконання вимоги припису Державної екологічної інспекції у е, Поліського округу номер дев'ять сесія вирішила надати дозвіл Вчорайшенській сільській раді на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж водоохоронних зон та прибережно-захисних смуг на території Вчорайшенської територіальної громади Бердичівського району Житомирської області.
тут все ограничено. Думаю, це
Другий пункт. Проект землеустрою щодо організації встановлення меж водоохоронних зон та прибережно-захисних смуг виготовити відповідно до вимог чинного законодавства та подати на затвердження сесії Вчорайшенської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійно діючу комісію з питань регулювання земельних відносин та охорони
Лишилося тут села.
Угу.
навколишнього середовища, благоустрою, транспорту Вчорайшенської сільської ради.
Три метри там, два метри, три
Голосуємо.
Колеги, ви заслухали результативну частину нашого проекту.
У нас у Валіка там розпорядився, він же теж виходить по останній прийом.
По цьому питанню обговорюємо чи голосуємо? Проводимо голосування.
Він навіть не знає.
Проводимо.
Да, проводимо голосування.
Терешнюк.
За.
Боричевський.
Боже, боже.
Боричевський.
Та думаю, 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 думаю.
Боричевський.
За, наверное, що ж тут думати.
Лопотнук. Зозуля.
Та я просто уявляю, що це може бути далі.
Ну, а я з другої сторони думаю, що до цього перезатягувати до Нового року.
Сергій Олександрович, то що ви кажете?
За. Хай буде за, може і я поможу.
Гурко.
Так а, а що тут за?
Лизогуб Сергій.
Е,
Білокриницька.
За.
ти надаєш дозвіл їм на розроблення.
Іщук.
Ні, то це хай розробляють.
Лизогуб Степан Іванович.
Дивись, у вас у Кирилівці е, скільки ставок?
Да.
Моргун.
За.
Два.
Попеляк
Чи три.
Касянчук.
Считається в межах, але ж є ж огороди.
Соболь, за.
Якби три, але ж є приватизована земля, яка захоплена, люди паї так само.
Калінчук. Караченцева. чотирнадцять.
Що ти їм зараз пая будеш скасовувати?
Так, колеги, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Я теж так думаю.
Так, шановні депутати, присутні, всі питання, які сьогодні ми запланували винести на сесію, ми розглянули.
У нас в межах села та весь пів села людей города
Оголошую сесію закритою, але я вас попрошу, після того, як ми проспіваємо гімн, нікому не розходитися.
Сьогодні співаємо.
Колеги, ще пару минут.